От кажу, для мотоциклів заторів не існує. Міні-екскурсію покажу, що де знаходиться. Це в нас Васильківська. Петро Порошенко, передаю тобі привіт. Я не знаю, чи я буду голосувати за тебе, навірно, що ні, але цукерки твої їсти буду. І тут ми доїжджаємо до моста Патона. Я дуже люблю це місто. Чому? Тому що я тут навчався, я тут жив, я тут дуже багато часу проводив. Біла церква топ, але, блін, ну Київ це просто, що то з чим-то. <clears throat> Так, і зараз ми знаходимося на іподромі. Ми Теремки проїхали, і зараз хочу вам показати, хто знав, хто не знав. Льодовий стадіон. Він був закинутий в 1986 році після техногенної катастрофи на атомній електростанції Чорнобильській. Хотів показати вам, а тут маршрутки, тут їздять. Ну, от такий, в принципі, стадіончик він. Але я думаю, він був би класний. Якщо б його добудували, він був би реально класний. Отак він виглядає. Так, головне в спринтера не увалиться. А, це Volkswagen.
Ну ти страшний спеціаліст.
Ладно, полетіли. Так, у мене є два варіанти, як я можу поїхати на лівий берег. В принципі, по прямій через Голосіївське, а можу через Васильківське. Но так як там дорога набагато краще, я просто зараз уйду вліво. І все, в принципі, і урда санчі. <clears throat> У мене зелений колір, я встигаю. От кажу, для мотоциклів заторів не існує. Ну, взагалі так, я погоджуся, але якщо ми акуратно між рядами будемо проїжджати, не топити і не порушити правила дорожнього руху, то на нас і не будуть обозльоні люди. Тому ми спокійно проїжджаємо між рядами, між автомобілями. Перед світлофором ми стаємо в свою лінію. Тому мотоцикл — це дуже зручний транспорт пересування, якщо з точки А в точку Б тобі потрібно швидко дістатися, наприклад, на роботу або ще кудись. Фарші, хрусти, між рядами ганяють, козли, суки, падли, а я стою в пробці, отак от називається. Головне не нагліть, блін, просто коли їдеш між рядами, не газуй, не сигналь. Собі потихеньку там можна чуть-чуть там отак легенько газнуть, щоб він там чуть-чуть вправо йшов. Він не об'язан тобі вправо ходить. Це ми вже на Васильківській. Тому хто, в принципі, не знає Київ, я так міні-екскурсію покажу, що де знаходиться. Це в нас Васильківська. Тут є університет, не пам'ятаю який, але я знаю, що тут студенти ходять, навчаються, всі діла, тири-пири. Я навчався в КТЕПі, Київський технікум електронних приладів. Тому це в центрі міста. Там і до Печерська було недалеко, і Дружби народів. Все, поїхали.
По-моєму, то підписник був чи що, не знаю. Вже узнав мене, навірно. <laughs> Були різні випадки. Я, блін, там стою в тій самій Білій Церкві або десь в якомусь іншому селі, і до мене підходять: о, я на тебе підписаний, можна з тобою сфотографуватися. Народ, я така сама проста людина, як і всі. Ну, у мене просто є мотоцикл, я собі купив GoPro, я собі говорю, це як моє задоволення і робити вам гарний контент. Ну, для себе і взагалі для оточуючих. І мені дуже якось, воно взагалі приємно, коли до мене підходять, там здоровкаються, о, давай там сфотографуємося, все остальне. Тут ми людей пропустимо, бо я щось трошки завтичив, я бачу. І коли кажуть, типа, ну, давайте це, давайте сфотографуємося, і, блін, я кажу, ну давайте, для мене це дуже приємно, класно, чо б і ні. А чого ви так медленно йдете? Я розумію, а, ви бабушку переводите, все, я зрозумів, питань немає. Я просто сліпе не побачив. От у нас затор, да? Дивіться зараз, як ми філігранно, гарно, культурно об'їдемо заторчик легесенько між рядами. При цьому всьому не порушуючи, напевно, правил дорожнього руху, ну це, напевно, не точно. Ми зараз тут легенько в ряд вклинюємося, опс. І тобі добрий день. Ви не звертайте увагу на це говніще, воно не засягується нормально, ну, не заліплюється, як правильно сказати, не за... Коротше, ви поняли. Бо треба нормальні мені перші купити, так як це говно, говно. Станція Деміївська. Завод Рошен. Завод Рошен, дуже смачні цукерки. Петро Порошенко, передаю тобі привіт. Класні цукерочки робиш, просто пісня. Я не знаю, чи я буду голосувати за тебе, навірно, що ні, але цукерки твої їсти буду. Доїжджаємо до Ocean Plaza, станція метро Либідська. Їдемо в сторону моста Патона на лівий берег. Я перелаштуюсь, напевно, в лівий ряд. Да, ми вже на Либідській. Он з лівої сторони, я зараз приїду, он з лівої сторони там Ocean Plaza. Торговий центр. Ну, класний, в принципі. Тут у нас будівництво якесь іде. Дружби народів, Дружби народів Station. Так, це у нас будинок меблевий, якось він так правильно називається. Я не, ну, блін, не знаю, як правильно сказати. А будинок меблів, вон навіть надпись є. Будинок меблів. Вона взагалі зараз станція Звіринецька називається. Тому якось так. І тут постійна проблема, тут затори, тут затори, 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 затори. Он, як ми бачимо, вже батьківщина мати, зліва прапор України. До речі, найбільший прапор в Україні, чи, можливо, в Європі, я щось таке читав. Тому, да, у нас тут дуже гарно. Тут ми легенько продвинемося. Чикс, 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 чикс. Оп. Я навіть стану по правилам перед стоп-лінією, бо мені тут джип дав <laughs> можливість по правилам стати. Хоч один раз. Да, батьківщина мати, це музей, там знаходиться Другої світової війни, а як у нас уже 10 років війни з агресором Росії, то там і музей відкрили, як там сказати, російської агресії.
Сокар тут, до речі, також збираються мотоциклісти. Також тут багато гарних, чудових автомобілів. Вже доїжджаємо до моста Патона, щоб переїхати на лівий берег. Тут мотобати часто стоять, до речі, скоро вони вже виїдуть. Ті, що мотоцикли ловлять, без номерів, без всіх остальних, без категорії. Від них практично неможливо скритися. Я не знаю, можливо, хтось від них тікав, але ну, я скільки раз бачив, ніхто від них так і не тікав. Вони навчились нормально їздити, ганяють, що я ж не можу. І тут ми доїжджаємо до моста Патона. Міст в дуже аварійному стані, прям капець в аварійному. Там наш мер Кличко казав, що вже потрібно виділити на нього великий бюджет, щоб відбудувати, відремонтувати, реставрувати, хоча б щось з ним зробити. Бо він дуже в плачевному стані, дуже поганому. Річка Дніпро. Дніпро, Дніпро, Дніпро. Я б так повернув би голову, але я боюся, що я зараз у віту увалюся і не сильно так то й прикольно буде, знаєте. Тому мені потрібно дивитися не тільки по сторонам, але й дивитися ще й за кермом. Тут ми зараз уходимо вправо. Ми їдемо на Осокорки. Так, як в мене там знаходиться робота моя. Моя робота, моя робота. А якщо зараз повернути наліво туди, да? От, наприклад, туди наліво, це проспект Павла Тичини. Там я колись жив, ми знімали двокімнатну квартиру. Іван, якщо ти дивишся це відео, передаю тобі особисто привіт. Я скучаю за тими часами, коли, блін, реально тоді було класно. Але наш сусід, дід старий, Путін Володька, блядь, рішив просто, мотобрат, рішив просто поламати плани всіх українців і вбити мирне населення. Тому що підарас старий, я нічого. Я навіть запікувати не буду цей момент. То я просто матюки я запікую, але цей момент я не буду просто пікати, тому що то підарас, блядь. Камера контролю швидкості під Дарницьким мостом, також вона знаходиться. А це здаю місце положення камер, блін, наче якийсь наводчик. Ну я не наводчик, а просто... <laughs> Я не знаю, чи це законно, незаконно, бо зараз побачить поліція в Ютубі, що я здаю місце розположення камер швидкісного режиму. І що може мені бути? Що мені це за це може бути? Я не знаю, напевно, нічого. А якщо щось і буде, то й буде. Легесенько ми так пропускаємо. Давай, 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 проїжджай, проїжджай. Genesis. Хоч би аварійки поморгав, братан. Я тебе пропустив. Блін, по правду взагалі треба влаштуватися в свою полосу, десь отак посередині ставати. Но я з краю став, бо тут бо в мене ноги болять. Все. Ютубер. Ух ти ж, а я пропустив.
Ну що, я доїхав до своєї роботи. Да, я тут працюю. Так що трошки попрацюю і вийду знову в ефір. Ну, не ефір, а продовжу відео, тому що в мене в планах, можливо, десь по Києву трохи поїздить. Опа.